Це водій винен, що Марина Поплавська загинула, а він отримав тільки умовний строк. Так от Яна Глущенко шокувала правдою про ДТП, яке призвело до загибелі відомої акторки.
А наш водій заснув.
Так.
Ну, про це ніхто нікуди не казав.
Вже екс-учасниця «Дизель-шоу» розповіла подробиці тієї аварії.
І він врізався в машину Нової пошти, там, чи, здається, Нової пошти. Ну, коли це все сталося, він щось в стану ефекту чи ще щось, він казав, що це його Марінка, царство небесне, відволікла.
Також Яна зізналася, як відреагували актори «Дизелю» щодо вибору покарання водію.
І коли у нас питали, наш адвокат питав, а що ми з ним будемо робити? Я кажу, він має сидіти. Тільки я одна з шести акторів сказала, що він має сидіти.
Угу.
А всі сказали, ну, типу, ну він же, типу, невинний. Ну, кажу, ні, він винний.